Всім доброго ранку! Сьогодні хочу показати свої покупочки з магазину Watsons. У мене несподівано закінчився засіб для зняття лаку і піна для гоління, тому я вирішила заїхати в цей магазин, поновити свої запаси. Отже, я придбала ось такий засіб для зняття лаку від компанії Isana. Його 125 мл. Виготовлений він Незерланд в Нідерландах. Такий засіб я ще не пробувала. Буду пробувати. Він мені вийшов за 48 гривень 20 копійок. Також придбала жіночу піну для гоління від компанії Isana. Її 150 мл. Виготовлена вона Germany, Німеччина, з алоє вера. Я відкрила ковпачок, понюхала, приємний легкий такий жіночий аромат. Також буду пробувати, я і такої ще не купувала. І так, ціна на неї була 79,90. І ще була пропозиція: в разі придбання на суму від 80 гривень можна було придбати продукцію за зниженими цінами. Я придбала ватні диски, не знаю вже яку упаковку, але вони завжди потрібні. Natural Code, тут їх 120 штук, диски ватні косметичні. І коштували вони 34,90. Я вважаю, що це дуже гарна ціна. І також я придбала дитяче мило Johnson's з лавандою. Коштувало воно 22 гривні 30 копійок. Ось такі невеличкі покупочки з магазину Watsons. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!